Вправа 1659. Обчисли площу S основи прямокутного паралелепіпеда, якщо його об'єм V і висота H дорівнюють. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: V у нас 780 кубічних сантиметрів, а H 12 сантиметрів. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо у нас є площа основи і висота. Записуємо, що V дорівнює S, площа основи, що множиться на H. Записуємо тому. Як нам зараз знайти, нас цікавить площа S основи. Записуємо S, невідомий множник, дорівнює. Потрібно добуток поділити на відомий множник, то ми записуємо як V, об'єм, що ділиться на H, і це дорівнює. V у нас 780 кубічних сантиметрів, що ділиться, записуємо на 12. Що ділиться на 12 сантиметрів. Гаразд. Ну що ж, як поділити на 12? Щоб можна поділити, звичайно, куточком, а можна поділити на 2, і на 2, і на 3. Ну, або куточком. Ну, давайте, напевно, куточком. 780. Тоді записуємо, що ділиться, пишемо 780, що ділиться на 12. Ну що ж, 78 ділимо на 12, це буде 6. 6 помножити на 2 – це 12, а 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. 8 мінус 2 – це 6, 7 мінус 7 – 0, попереду не пишемо, зносимо 0. 60 ділимо на 12, це буде 5. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо. Різниця у нас буде дорівнювати 0. Ну що ж, записуємо, що частка у нас дорівнює тоді 65. 65. Ми кубічні сантиметри поділили на сантиметри. Одні сантиметри скорочуються, то у нас залишаться квадратні сантиметри. Є. Це у нас і буде тоді основа прямокутного паралелепіпеда. Так, або площа основи пишемо. Площа основи. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, об'єм у нас 520 кубічних дециметрів, а висота 40 сантиметрів. Щоб правильно зробити це завдання, потрібно спочатку висоту перевести в ті самі одиниці, що в нас є в об'ємі. Тут кубічні дециметри, то висоту потрібно перевести в дециметри. Записуємо перша дія. То ми пишемо, що h у нас дорівнює 40 сантиметрів. І оскільки 10 сантиметрів складає 1 дециметр, це буде 4 дециметри.
Є? Ну а зараз знов-таки пригадуємо, як нам знайти площу основи. Пишемо друге, отже, V, об'єм, це S, що множиться на H. Пишемо тому, щоб знайти S, нам потрібно невідомий множник, щоб знайти потрібно добуток, поділити на відомий множник. V ділимо на H. Ну і це дорівнює 520 ділимо на 4. І це дорівнює. Ну що ж, як 520 поділити на 4, можна поділити на 2, а потім ще раз на 2, ну, наприклад. То давайте тоді запишемо це як 520, що ділиться на 2 і ділиться на 2. І це дорівнює 520 поділити на 2, це буде 260, що ділиться на 2, це буде дорівнювати, переносимо, це буде дорівнювати 130. Отже, буде 130, ми кубічні дециметри поділили на дециметри, то залишаться квадратні дециметри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді площа основи. Є, записуємо відповідь. Обчисли площу основи. Ми обчислили в першому завданні площа основи у нас складає 65 квадратних сантиметрів. А в другому завданні площа основи у нас 130 кубічних дециметрів, квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі основи прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.